Розділ перший. Будильник. Лейтенант Федір Кравець прокинувся за 3 хвилини до дзвінка. Він завжди прокидався за 3 хвилини, і не тому, що мав гарний внутрішній годинник, а тому, що будильник ніколи не дзвонив тоді, коли треба. Федір лежав і дивився на стелю. Стеля була знайома. Тріщина над люстрою з'явилася ще до шлюбу і з того часу не змінювалась, ніби принципово. Будильник задзвенів. Федір вимкнув його не одразу. Він слухав. Йому було важливо почути, як саме він дзвонить. З надривом, трохи пізніше, ніж учора, і з ледь помітною паузами між другим і третім дзвоном. «Знову шестерня», – сказав він уголос. На кухні дружина стояла біля вікна. Вона завжди стояла біля вікна, коли не хотіла брати участь у розмові, але хотіла її почути. «Він же працює», – сказала вона, не обертаючись. «Працює не означає правильно», – відповів Федір. Він сів за стіл, виклав будильник. Обережно, без поспіху. Дружина поставила перед ним чашку. «Я вчора витерла пил», – сказала вона так, ніби вибачалась, але без вибачень. «Я знаю», – відповів Федір. Він одразу побачив шестерню. Вона лежала трохи осторонь, ніби випадково. Занадто чиста для цього будильника. Федір нічого не сказав. Він просто поклав її в кишеню старого плаща, який висів на спинці стільця, і почав збирати механізм без неї. «Ти ж не знаєш, звідки вона», – сказала дружина. «Саме тому», – відповів він. Будильник зібрався легко, надто легко. Федір завів його і поставив на підвіконня. «Подивимось», – сказав він. У відділку його вже чекали.
Френк, крикнув хтось з коридору. Ти плащ не перепутав? Там знову реклама хімчистки в кишені. Федір зняв плащ, повісив його на гвіздок і не подивився в кишеню. Якщо там було щось зайве, воно себе покаже. Капітан Чорний кричав ще з кабінету. Він починав кричати заздалегідь, щоб не втрачати темпу. Лейтенант Кравець! Голос був глибокий і ображений життям. Ти знаєш, котра година? Знаю, сказав Федір, але вона неправильна. Крик на секунду стих. А це трапляється рідко. У нас труп, сказав Чорний уже спокійніше. Але без трупа. Розумієш? Федір кивнув. Він дістав із кишені зайву шестерню і крутив її між пальцями. Розумію, сказав він, хтось уже поліз усередину. Розділ другий. Справа без події. У кабінеті Чорного було тихо. Це означало, що кричати він буде пізніше. Капітан стояв біля вікна, але не так, як дружина Федора, інакше. Спиною, широко розставивши ноги, ніби тримав рівновагу в морі. Коли він обернувся, на столі вже лежала папка. Сідай, Френк, сказав він. Потім поправився: лейтенант Кравець. Федір сів, плащ залишився висіти. Це було правильно. Плащ не любив чужих кабінетів. У нас є заява, сказав Чорний, і зізнання. Ну, тоді справи нема, відповів Федір. Є тіло, сказав Чорний. Тоді зізнання зайве. Тіла нема, сказав Чорний. Він нарешті підвищив голос, але без крику, і це було гірше. Слухай уважно. Громадянин, Чорний глянув у папку, Павло Ілліч Соловей, 58 років. Впав зі сходів у під'їзді. Швидка констатувала смерть. Нещасний випадок. Але, сказав Федір. Але, радісно підхопив Чорний, завжди є але. Сьогодні воно в нас красиве. Сусід знизу прийшов сам, сказав, це я винен.
Федір відкрив папку. Фото були акуратні, надто акуратні. Сходи чисті, поручень витертий, навіть лампочка світила яскравіше, ніж мала б. Він штовхнув? Спитав Федір. Каже, що посварились, каже, що образився, каже, що пішов, а той. Чорний зробив жест рукою і полетів. Свідки є. Бачили? Чули. Що саме? Як сварились? Федір кивнув. А що зникло? Спитав він. Чорний насупився. Звідки ти взяв, що щось зникло? Якщо нічого не зникло, сказав Федір, не треба було б так старатись. Він показав на фото. Хто витер поручень? Двірник. Коли? Після. Навіщо? Бо слизько. Чорний мовчав. Це була та сама тиша, яку ми хотіли. Лейтенанте, нарешті сказав він, не ускладнюй. У нас є зізнання, у нас є сварка, у нас є падіння. А у нас є ще хтось, сказав Федір. Хто? Той, хто вирішив, що правда виглядає недостатньо переконливою. Він дістав із кишені шестерню і поклав її на стіл. Просто так, без пояснень. Чорний подивився на неї, потім на Федора. Ти знов зі своїм мотлохом. Це не мотлох, сказав Федір. Це ото саме зайве. Розділ третій. Зізнання. Громадянин, який зізнався, сидів рівно, руки на колінах, очі трохи нижче рівня погляду. Поза людина, яка вже вирішила, що з нею буде. Назвіть себе, сказав Федір. Микола Петрович. Чому ви прийшли самі? Бо так правильно. Федір написав. Це було погане слово. Правильно. Завжди погане слово. Ви штовхнули? Ні. Але винні? Так. Федір підняв голову. Поясніть. Я наговорив зайвого. Я б пішов. Якби я залишився, він би не впав. Ви бачили, як він падав? Ні. Чули? Ні. Тоді звідки ви знаєте, що він упав після сварки? Микола Петрович зам'явся зовсім трохи, але цього було достатньо. Бо, він зітхнув, ну так завжди показують. Федір не відреагував, він лише зробив позначку. Версія взята не з життя.
Хтось був після вас? Так. Хто? Жінка, його родичка. Що вона робила? Плакала, прибирала, казала, що не хоче, щоб він отак лежав. Федір закрив блокнот. Дякую, сказав він. Ви вільні, поки що. Але ж я винен. У чому? У всьому. Федір подивився на нього довго. У всьому винні тільки ті, сказав він, хто нічого не чіпав. Розділ четвертий. Колеги. У загальному кабінеті було шумно, як у місці, де люди роблять вигляд, що працюють, але насправді чекають новин. О, Френк, озвався хтось із-за перегородки. Тобі тут дещо лишили. На столі Федора лежала книга, нова, з глянцевою обкладинкою. Назва була надрукована великими літерами. Почуття гумору як шлях до успіху. Федір узяв книгу, перегорнув кілька сторінок і поклав у шухляду обкладинкою вниз. Там ще бонус, сказав інший голос. На стіні, прямо напроти його столу, висів плакат. Чоловік у поліцейській формі з серйозним обличчям, сивими волоссями і дурною ситуацією навколо. Підпису не було. Федір подивився на плакат, потім на колег. А він не з нашого відділу, сказав він. Але ж форма схожа, хтось засміявся. Форма не доказ, відповів Федір. Хтось зітхнув, хтось засміявся ще раз, уже без радості. Грати з Федіром було нецікаво, бо він не повертав м'яч. Їдеш на місце? Спитав молодший оперативник, серйозніший за інших. Так. Там баби з під'їзду вже все знають. Це нормально, сказав Федір. Вони завжди знають більше, ніж було. Він накинув плащ, у кишені щось дзенькнуло, шестерня. Федір поправив її, щоб не шуміла, і пішов. Розділ п'ятий. Сходи. Під'їзд пах мийним засобом і старістю. Слизько не було, це Федір помітив одразу. Сходи були зручні, надто зручні для падіння. Поручень блищав, ніби його готували до огляду.
Ось тут, сказала жінка з другого поверху. Він лежав отут. Ви бачили? Спитав Федір. Ні, але я перша вийшла. Федір кивнув і зробив крок униз. Потім ще один. Спробував ступити так, ніби неуважний. Не вийшло. А лампочка? Спитав він. Я поміняла, гордо сказала інша, бо миготіла. Коли? Ну, уже після. А поручень? Я протерла, сказав третій, бо він був брудний. Коли? Та майже одразу. Федір дивився на них уважно, але без осуду. Вони чекали докору, а його не було. Чому ви це зробили? Спитав він. Бо так не можна, сказала перша, щоб люди падали. Бо соромно, сказала друга. Бо це ж не кіно, сказала третя. Федір записав: не кіно найчастіше виправдання. А хто ще був? Родичка. І що вона робила? Плакала. А потім плакала і прибирала. Федір подивився на сходи ще раз. Вони були занадто чисті, щоб розповісти правду. Розділ шостий. Додому. Увечері будильник задзвенів рівно. Федір подивився на нього з підозрою. Працює? Спитала дружина. Ну, поки що, сказав він. Він виклав шестерню на стіл. Дружина подивилася, але нічого не сказала. Ти знову був на роботі довго. Там було щось зайве. Завжди щось зайве, сказала вона. Федір не відповів. Він дивився на будильник. Ти ж розумієш, сказала вона тихо, люди не люблять, коли їм кажуть, що вони дарма старались. А я їм не кажу, відповів Федір. Я просто прибираю. І що тоді лишається? А те, що було. Вона помовчала. А якщо без цього воно не працює? Федір подумав. Тоді воно працює неправильно. Розділ сьомий. Капітан Чорний кричить. Цього разу крик був справжній, без підготовки. Ти що, вирішив розвалити мені справу? А я ще не починав, сказав Федір. У нас є зізнання. Воно зайве. У нас є версія. Вона не звідси. У нас є сусіди, родичі, сходи, чорт забирай.
Федір стояв мовчки, плащ був на ньому. Це додавало стійкості. Скажи мені одне, Чорний нахилився через стіл. Ти що, хочеш бути розумніший за всіх? Федір подумав. Ні, сказав він. Я хочу, щоб нічого не додавали. Крик обірвався. Настала та сама тиша. Забирай справу, сказав Чорний тихо. Але якщо там нічого нема, відповідатимеш ти. Добре, сказав Федір. Він уже виходив, коли Чорний додав. І плащ зміни, ти виглядаєш як з кіно. Федір зупинився. Саме тому, сказав він, не обертаючись, я його і ношу. Розділ 8. Дрібна деталь. Федір повернувся в під'їзд удруге сам. Без форми, без посвідчення, у плащі. Так роблять не слідчі, так роблять люди, яким не треба, щоб з ними говорили. Сходи були чисті, тихі, правильні. Федір став на третю сходинку зверху, саме там, де, за словами сусідів, почалося. Він не дивився вниз, він дивився вбік. Між стіною і сходинкою була подряпина, стара. Її не витерли, бо не знали, що вона важлива. Федір провів по ній пальцем. Не сюди, сказав він тихо. Він спустився ще на дві сходинки. Там подряпина повторювалась, паралельно, ніби щось тягнули, повільно, важко. Не тіло, предмет. Федір сів. Це було незручно і якось не по-кіношному. На нижній сходинці він знайшов те, що шукав. Гумовий наконечник від милиці, стертий, старий. Він покрутив його в пальцях. Отже, ти не впав, сказав він. Ти сів. Розділ 9. Родичка. Вона відчинила не одразу. Вона чекала, що це хтось інший. Я ненадовго, сказав Федір. Я все сказала, відповіла вона. Квартира була прибрана надто. На столі фотографія, Павло Ілліч з милицею.
Він погано ходив, сказав Федір. Так. Тому він не біг сходами. Ні. Федір дістав гумовий наконечник. Це було його. Вона подивилась і сіла. Я не хотіла, сказала вона одразу. Я просто. Він подзвонив, сказав, що впав. Я прийшла, він був живий. Федір мовчав. Він сказав, щоб я не викликала швидку. Соромився, сказав, що посидить і пройде. Не пройшло? Ні. Вона заплакала, без театру. Я боялась, подумала, якщо скажуть, що сам, мене питатимуть, чому я пішла, якщо скажуть, що штовхнули, все простіше. Для кого? Для всіх. Федір кивнув. А хто телефонував сусіду? Я. Він завжди з ним сварився. Це виглядало логічно. Федір встав. Ви нічого не зіпсували, сказав він. Ви просто додали. Розділ 10. Зізнання забирають назад. Микола Петрович сидів там само, трохи згорблений, трохи менший. Ви не винні, сказав Федір. Я знаю, відповів той. Але тепер уже пізно. Ні, сказав Федір. Тепер якраз вчасно. Він поклав на стіл гумовий наконечник. Він не пав одразу. Він сидів, чекав. А я пішов, сказав Микола Петрович. Так, але він і так не хотів, щоб хтось був. Микола Петрович мовчав. Чому ви зізнались? Бо так простіше, відповів той після паузи. У кіно завжди так. Федір кивнув. А це не кіно. Розділ 11. Тиша капітана Чорного. Чорний слухав стоячи, без крику, без руху. Отже, сказав він нарешті, злочину нема. Нема, сказав Федір. Є смерть? Є. І купа ідіотів, які вирішили допомогти. Так.
Чорний сів, це було погано. Ти розумієш, що ніхто за це не сяде? Розумію. І ніхто не скаже молодець. А я не за цим прийшов. Чорний подивився на плащ. Ти знаєш, чому я на тебе кричу? Так. Чому? Бо якщо не кричати, доведеться думати. Тиша затягнулась. Забирай справу, сказав Чорний, і, він зітхнув, не міняй плащ. Розділ 12. Будильник. Удома будильник дзвонив неправильно, рівно на хвилину пізніше. Федір розібрав його востаннє. Він дістав шестерню з кишені, подивився на неї довго, потім поклав назад у коробку на середину. І будильник пішов. Не ідеально, але чесно. Ну що? Спитала дружина. Забрав зайве, сказав він. І як? Тепер усі незадоволені. Вона посміхнулась. Значить, правильно. Федір накинув плащ. А у кишені було порожньо, і це було якось незвично. Він зупинився, подумав і поклав туди гвинтик, маленький, непомітний, про всяк випадок. Епілог. Колеги ще довго називали його Френком. Плакат так і висів. Капітан Чорний іноді кричав, більше з інерції. А будильник дзвонив завжди трохи невчасно. Федір вважав це нормальним, бо коли все працює ідеально, хтось обов'язково щось додав. Кінець.